Крупи, консерви, солодощі та інші харчі. На багатьох написи «Для АТО» і «Поверніться живими». На цьому складі рівненські волонтери зберігають припаси для наших військових. Чи не щодня тут завантажують автівку з найнеобхіднішим та відправляють її на схід. Переважно вантажі надсилають батальйону «Горинь» та нашим механізованим бригадам. Кожний ящик підписаний номером вояка, якому він надійде. Згодом волонтери зв'язуються з ними та уточнюють, чи дійшов пакунок. Така схема дозволяє уникнути плутанини та втрати передач у дорозі. Кермує всім ось ця тендітна жіночка. Ще донедавна підприємець, а нині активний волонтер.
Хотіла допомогти адресно десятьом людям, але це так настільки затягнуло, і не тільки я, мабуть, ніхто не усвідомлював, що за цих п'ять місяців це дійде до таких масштабних вторгнення російських військ і настільки великих втрат зі сторони українського народу. І, звичайно, з часом дуже багато людей підключилося. В нас зараз настільки вийшло вже на такий рівень, можна сказати, такої організації.
А це вже кімната з медикаментами та військовими речами. Завідує нею лікар Юрій Поліщук. Він добре знає, чого саме бракує нашій армії. Наприклад, брошур з правилами надання першої допомоги на полі бою чи ось таких бандажів. Волонтер наголошує, на передовій без них ніяк.
Військовий турнікет або бандаж. Він використовується по типу жгута для зупинки кровотечі. В десяток разів ефективніше, ніж звичайний жгут. Боєць може надіти сам швидко, надівається, зупиняється кровотеча, фіксується.
Серед звичних речей на кшталт чобіт та шкарпеток трапляються унікальні. Як правило, потреба в них виникає лише під час бойових дій, і дістати їх ой як непросто. Ось таке термопокривало рятує вояків як від спеки, так і від холоду. Воно входить до стандартного обмундирування бійців НАТО. Ще з нього можна змайструвати намет, а складеним воно поміщається у кишеню. В інтернет-магазинах його вартість тридцять шість гривень, але волонтери знайшли його усього за вісім. Пакунки з гуманітаркою волонтери вантажать до мікроавтобусу. Він назад вже не повернеться. Доброчинці придбали авто та переобладнали саме для АТО. Там німецькі буси дедалі частіше замінюють радянські УАЗи, котрі через старість підводять наших бійців. Авто купили за зібрані кошти та навіть не ставили на облік, адже воно відразу поїде на поміч нашим воїнам. Це вже другий такий народний мікроавтобус.
Зрозуміло, що вона від обстрілу там артилерійського не врятує, але щось підвести, вивести поранених. Тобто, ну, для такого а, тактичного переміщення дуже корисні такі, такий транспорт, тому що він і місткий, і багатофункціональний, і достатньо такі ці марки автобусів, вони достатньо витривалі.
Всіх охочих допомогти волонтери групи «Допомога армії Рівне» просять звертатися до них за телефонами та в соцмережах або приїздити одразу на склад по вулиці князя Володимира, сто вісім. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».